Цей блок не просто заощадить твій час та гроші, а в цілому полегшить твоє життя. Мова йде про блок незнімної опалубки. Що це таке? Це такий бетонний блок, в якому сквозний отвір. Він складається за системою паз-гребінь, що дуже зручно, не потрібно вищої будівельної освіти для того, щоб використовувати такий блок. Найчастіше такі блоки використовуються для фундаментів, басейнів, підпірних стін. Блок незнімної або нерозбірної опалубки. Тобто ви його зібрали, всередину вставляється арматура, заливається бетоном і блок так і залишається. За рахунок своєї ідеальної геометрії можна конструкцію зібрати дуже рівну, гарну та з класною площиною. Тобто, або ви його в кінцевому результаті залишаєте так, як він є, або просте легке оздоблення. Дуже класна штука. А тим більше після того, як пиломатеріал різко зріс в ціні, і ми знаємо, що це ще не пік, тобто пиломатеріал буде ще більше дорожчати, цей блок набрав ще більшої актуальності у будівництві. А придбати такий блок лише у нас, до речі, у Вінниці, ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.